Привіт, маленькі мрійники! Сьогоднішня казка за одним із ваших коментарів. Казка про двох братиків Маркіянчика та Дам'янчика. Осінній запах мокрої трави тягнеться від двору до порога. Маркіянчик топче шнурки, щоб міцніше зав'язались, і киває мамі. Я не спізнюсь, у мене сьогодні диктант і план. Який план? Примружується мама. Після обіду ми збудуємо найміцніший мур, шепоче Маркіянчик і озирається на брата. Правда, Дам'янчику? Менший стягує на плечі свій рюкзачок із жовтим ведмедиком і затискає пальці старшого між своїми теплими долоньками. Повертайся швидко, і я покажу, як міст будується. Він серйозно киває, наче командир. Обіцяю, каже Маркіянчик, і ледь торкається кутиком губ братової щоки. Двері клацають, у дворі шелестить листя, а в повітрі незриме до зустрічі. У класі сонячні плями повільно повзуть по партах. Учителька каже: сьогодні пишемо красиво, як архітектори. Маркіянчик нахиляється над зошитом, олівцем обережно викладає візерунком. Одна вежа, друга, літера М виходить міцною, як бруствер, а літера Д округлою, як башта. Оця моя, шепоче він до себе, а ця братова. З кишені ледь виступає маленький лицар блискавка. Маркіянчик торкається його шолома і відчуває, як у грудях теплішає. Терпи, каже він тихо, після обіду ми з братом усе добудуємо. І здається, ніби вежі в зошиті відповідають йому: міцно, разом чекаємо. А у садочку Дам'янчик із друзями викладає довгу доріжку з різнокольорових кубиків. Це буде міст до Маркіянчика, пояснює він, тільки не через річку, а через час. А чому він називається «разом»? Питає хлопчик у смугастій футболці. Бо один кубик – це мало, а коли кожен кладе свій, виходить шлях. Дам'янчик підморгує. Хочеш покласти зелений? Хочу, сміється друг. Дам'янчик ставить біля мосту свого лицаря-дзвіночка. Стережи, добре? І коли Маркіянчик прийде, дзеленькни. Вихователька проходить повз і лагідно торкає його плеча. Гарно придумав. Мости завжди будуються не до міста, а до когось.
У кишенці Маркіянчик знов торкається блискавку, а в садочку Дам'янчик гладить шолом дзвіночка. І в ту ж мить між школою та садочком натягується прозора ниточка, тепла, як шарф мами. Маркіянчик у класі піднімає очі до вікна і усміхається. Відчув? Десь далеко Дам'янчик теж піднімає голову. Відчув, я поруч. Тоненька ниточка трохи-но тремтить від їхніх голосів, і обід підкочується ближче, ніби колесо. Коли мами відчиняють хвіртки, повітря садочка гуде, як вулик. Дам'янчик першим помічає знайому постать і стрімко біжить уперед. Маркіян! Ого, який старт! Сміється Маркіянчик і розкриває руки. Вони зіштовхуються в обіймах. Мамині очі виблискують від сонця. Я збудував півмосту. Дам'янчик показує долоньки, ніби там креслення. А я навчив башту не хитатися. Маркіянчик показує свій зошит. Значить, сьогодні з'єднаємо все, підсумовує мама. Ходімо, будівнички. Дорога додому здається короткою, бо вони йдуть по ньому, по мосту разом, який вже виріс у їхній уяві. Двері кімнати відчиняються, і кубики, наче чекали на команду, сиплються з коробки, як різнобарвний дощ. Башта М ліворуч, вказує Маркіянчик, бо М як міцність, а Д праворуч, погоджується Дам'янчик, бо доброта має бути ближче до серця. Вони складають мури, лицар блискавка піднімається на вал і пускає тоненьку іскру, просто від сонячного відблиску на шоломі. Але хлопці знають, це знак. Дзвіночок стає до брами і ледь чутно дзінь. То не звук, то настрій. Слухай, шепоче Дам'янчик, наш замок дихає, бо ми будуємо не зі скла і пластика, а зі спокою. Ще раз і я поруч, каже Маркіянчик. Пам'ятаєш пароль? Я поруч, одночасно кажуть обидва і усміхаються. Раптом у кутку кімнати тінь на шафі витягується, згинається і схожа на довгу шию з гострою пащею. Дивись, затинається Дам'янчик і міцніше тримає братову руку. Знаю, спокійно каже Маркіянчик.
Це дракон сумніву. Він прилітає, коли щось важливе. Тінь ворушиться і ніби шепоче. Ви маленький, замок завалиться, моста не вистачить. Не слухай, хитає головою Маркіянчик. Блискавко, покажи слабке місце. На камінці муру ледь блиснуло. Один кубик стояв криво. Дзвіночок, поклич терпіння, просить Дам'янчик і повільно знімає кривий кубик. Раз і ще раз. Я тримаю, каже старший. Став спокійно. Я з тобою, відповідає менший. Кубик сідає рівно. Тінь на стіні втягнула шию, потім хвіст і зменшилась, аж поки стала схожа на маленьку пляму від хмари. Бачиш, усміхається Маркіянчик, разом це вже багато. Разом це дві сили, серйозно підсумовує Дам'янчик. За вікном тонко постукає дощ, мов пальчики по барабану. Потрібні коштовності для корони, оголошує Маркіянчик. Справжньому замку справжня корона. У нас є баночка, згадує Дам'янчик, і плащі, ми ж супергерої. Вони стрибають по калюжах до підвіконня, де мама розсипала намистини для поробок. На склі десятки прозорих краплин, крізь які світло ламається веселкою. Подивись, як дощ співає, шепоче менший. А корона слухає, додає старший. Кожна намистинка, яку вони кидають у баночку, дзвенить тихо-тихо, ніби дякую, і кожен такий звук забирає ще трішки втому з плечей. Оце буде за сміливість, каже Маркіянчик, а це за посмішку, додає Дам'янчик. Коли повернемося, замок засяє. Увечері тато обережно притримує двері. Мама заносить два кухлики теплого молока. Як справи, лицарі? Питає тато. Наш замок стоїть, гордо каже Маркіянчик. Міст веде, тінь втекла. А ще ми зібрали кристали з дощу, додає Дам'янчик і піднімає баночку. Разом вони насаджують намистинки на картонну корону, що світиться не яскраво, але наче живе, розповідає про міст, про терпіння, про «я поруч». Кому корона? Усміхається мама. На двох, кажуть братики одночасно. І корона справді складається з двох половинок – М і Д, що з'єднуються в коло без початку і кінця. Гарне королівство, каже тата, краще від усіх.
Коли лампа гасне, кімната синя-фіолетова, як ночі у казках. На підлозі картонна скринька темної пошти, у ній шурхотить папірець. «Що там?» – прошепотів Дам'янчик, загортаючись у ковдру. «Мій лист», – відповідає Маркіянчик. «Якщо раптом сумно, скажи пароль». «Я поруч», – разом вимовляють вони темряві, і темрява стає м'якішою. Лицар Блискавка змінює варту з лицарем Дзвіночком. Один піднімається на вежу, другий стає до брами. Корона мерехтить зовсім трішки, ніби зірка на підвіконні, а невидима ниточка не розривається уві сні. Вона просто згортається в клубочок і лежить між їхніми подушками, щоб зранку знову потягнути день до обіда, туди, де братики зустрічаються, беруться за ручки і будують свій замок. І щоранку, коли двері клацають на прощання, хлопці вже знають – разом це пароль, від якого відчиняються всі брами. А ввечері це корона, що світиться теплом удвох. Кінець, який щодня починається спочатку. Якщо сподобалась вам ця казочка, обов'язково поставте лайк та зробіть підписку на канал. Якщо хочете казочку почути саме про себе, то напишіть про це у коментарях. Ну і звісно що, до нових зустрічей, маленькі мрійники!